Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій молитві і прошу розпочати сьогоднішню нашу молитву з хвилини мовчання, оскільки в 9 годині це є всеукраїнська хвилина мовчання. Дякую. Розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Світ обіцяє речі дочасні і маловажні, то й прислуговують йому з великою жадобою, а Господь обіцяє найвище й вічне добро, та людські серця холодні. Коли в людини постає вибір, якби щось отримати і нічого не докладати ніяких зусиль, але при цьому вона не впевнена, що буде мати добро. І навпаки, а з іншого боку, треба докласти зусиль, попрацювати, і тільки тоді вона щось отримає, але не настільки маловажливо. То людина завжди буде вибирати, що легше. Тобто людина в своєму житті вибирає завжди легший шлях. Як би не робити нічого, але мати все. І от Тома Кемпійський сьогоднішньої тої настанові про це говорить. Що світ пропонує легкі речі, світ пропонує насолоду, світ пропонує безтурботність. Світ пропонує просто легке життя. Ви подивіться на рекламу. Вся реклама зосереджена на те, що тобі буде легко жити, якщо ти купиш це. Тобі буде легко і весело жити, якщо ти купиш це, якщо ти зробиш це.
І люди на це ведуться. Знаєте, я часто чую тепер про те, що для чого садити городи? Навіщо? Це ж так дорого, це ж так марнотратно, скільки треба докладати зусиль, воно того не варте. Краще піти і купити. Піти на базар і купити в тої бабусі. Чи піти в супермаркет. А собі ми задаємо запитання про те, а звідки взялося в тої бабусі, чи в той його супермаркет? Хтось має докласти зусиль, щоб хтось міг купити. Тобто легке життя насправді це обман. Легке життя – це, знаєте, дешевий сир в мишоловці. Тому що коли людина призвичається до легкого життя, вона стає безтурботною. Вона стає тою людиною, яка живе за принципом хліба і видовищ. Людина, яка живе, хоче легкого життя і безтурботного, вона буде, знаєте, весь час в гонитві за цим легким, безтурботним життям. Її з часом цю таку людину перестане радіти цей світ, вона перестане радіти з того, що в неї є. Почнеться депресія, почнеться злоба на людей. А відповідно, вона почне думати, як би комусь зробити боляче, бо в цьому буде бачити розвагу. Що ж пропонує нам Господь як альтернативу цьому легкому життю? Господь пропонує своє життя. Життя любові, життя покори, життя жертовності. Людина, яка вміє любити, значить вона поступається часом своїми якимось, поступається чимось в своєму житті заради добра іншого. Людина, яка вміє любити, вона наповнена життям тим, що живе заради когось. Людина працює заради збереження цього життя. Людина, яка йде шляхом Бога, докладає зусиль для того, щоб зберегти свою людяність і людяність тих, хто її оточує. Так, шлях Бога, шлях любові – це важка праця над собою, над удосконаленням самого себе і тим самим показуючи приклад іншим, що жити в любові, удосконалювати себе, відмовлятися від певних речей заради добра інших – це є нормально.
Що це є шлях до життя нормально, адекватного. Людина, яка вчиться жити тут, а любов здобувається тут через подолання труднощей, через подолання своїх якихось упереджень, людина, яка навчиться тут, в цьому земному житті, жити в любові, вона досягне ось того легкого, безтурботного життя у вічності. Бо насправді легке і безтурботне життя прагне наша душа. Душа, яка хоче спокою, душа, яка не хоче більше бачити гріха, душа, яка хоче жити в любові, жити з Богом, який її сотворив. А це можливо тільки тоді, коли ми тут, на землі, навчимося жити і долати труднощі. Коли ми тут, на землі, за свого земного життя навчимося жити у любові і дарувати цю любов іншим. Легке і безтурботне життя, яке прагне цей світ, призводить до війни насправді. Бо війна – це найвища насолода, яку хоче безтурботна людина. Згадайте Римську імперію. Однією з найкращою розвагою, яка вважалася вау, супер, це були гладіаторські бої. Бої, де вбивали людей. І натовп, який був в Колізеї, вирішував, жити цьому гладіатору чи ні. Натовп шаленів, коли бачив кров, коли бачив смерть. Бо це була розвага. І тому смерть, вбивство, війна – це найбільша розвага. Якщо ви мені не вірите, подивіться на Путіна, подивіться на Росію, які розважаються вбивством, які хочуть цього, незважаючи на ту кількість смертей їхніх рідних, близьких, знайомих, поранених, скалічених людей, вони продовжують воювати. Бо для них це розвага, це видовище. І це видовище транслюється на їхньому телебаченні як щось нормальне. Серіал їхній «Слово пацана» про жорстокість вбивства один з найпопулярніших в останні часи. Згадайте фільм «Бригада», «Менти». Що там пропагувалось? Смерть, насильство, вбивство. І це подавалося круто, класно.
Ось цього я хочу, щоб ми уникали в нашому житті. Жити з Богом, наповнювати своє серце любов'ю. Це є заклик до правдивого життя. Це заклик до боротьби із своїми гріхами. А коли людина не хоче боротися зі своїм гріхом, вона хоче тільки насолоди і вбивства, легкого життя. Тож подумаймо над тим, якого життя кожен з нас сьогодні прагне. Запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції. Поверни живими неушкодженими додому всіх полонених. І просимо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас і даруй нам сьогодні день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!